Для кого знак висить, інспектор? Знак для кого висить? три тридцять чотири.
А ви розумієте, що це за знак?
Ну то, що ви на тротуарі стоїте, вам нічого не означає.
Як це не означає? Не можна отут стояти, не можна тут, а два метри для пішоходів є.
То що, можна стояти? Та ти що?
Ви, ви вивчіть правила спочатку.
Ви щось такі мудрі стали вже тепер взагалі?
Ні, я, я просто правила знаю.
Ви знаєте правила?
Ви не стійте на пішоході.
Як ваш номер значка, інспектор?
Прошу, що, не бачите?
Ну, не бачу.
Ну то вийдіть, подивіться.
Що за тон?
Який? Чуєте, не знають правил і роблять зауваження мені.
Що за тон, інспектор? Інспектор? Номер значка покажіть, будь ласка. Залишіться на прохідній, що?
Зараз під...
Добрий день. Чи якщо інспектор заходив, яке прізвище не підкажете? Ось цей інспектор, що там стоїть, можна? Я би хотів почути його прізвище. Можна почути його чи не можна почути його прізвище?
Ну зараз дзвонить людина, ну ви розумієте, в чому справа?
Хорошо, нема питань. Інспектор! Підійдіть, будь ласка, сюди. Підійдіть, будь ласка, сюди, я хочу, я хочу познайомитися з вами. Скажіть, покажіть своє посвідчення. Інспектор! Добре. Можна вас?
Можете почекати, я не піднімаю.
Так, слухаю вас.
Добрий день. Просто сказати прізвище того інспектора, що тільки що заходив.
Доброго дня.
Можете мені сказати?
Е, Стельмах.
От тут тільки що біля вас був.
Стельмах.
Прошу?
Стельмах.
Стельмас, а далі?
Романа по батькові.
Це інспектор ДАІ, він тут у вас працює.
Так, точно.
Дякую, поки що все. Можна книгу скарг?
Зараз вони, по-моєму, на нараду пішли, всі до шефа забрали.
Ну, вони з книгою скарг пішли на нараду?
Ні, так він там розписується кожен раз.
Ні, ну я